Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве і добре заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про наших домашніх улюбленців. А про кого ми з вами поговоримо? Відгадайте загадки. Любить лапками вмиватись і мурчати, підкрадатись і за мишками ганятись. Ну що, здогадалися? Так, це котики. Відгадайте наступну загадку. У дворі не ловить гав, на чужих говоре гав, пильно дім охороняє, кицьку Мурку захищає. Дітки, здогадались? Так, звичайно, це собачки. Це все наші молодші друзі. Вони дуже люблять свого господаря, а ми повинні їх оберігати, турбуватися, піклуватися про них. А ви маєте улюбленців? А як їх звуть? А хто вони? Як гарно, дітки! Я теж маю улюбленців. У мене є і кішки, і собачки. Давайте я вас познайомлю. Кожного ранку я прокидаюсь і з задоволенням поспішаю до своїх улюбленців, щоб нагодувати їх смачним сніданком. Вони з радістю зустрічають мене. Кожного ранку я люблю ходити на прогулянку зі своїми песиками, навіть в дощову погоду. Але на вулицях дуже багато тварин безпритульних, які потребують нашої допомоги. Є люди, волонтери, які створюють приюти для безпритульних собак, котів, годують їх, лікують, піклуються, шукають для них нових господарів. Давайте поміркуємо, як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам. Кожного ранку я йду до магазина, але там мене зустрічають безпритульні тваринки. Обов'язково я їх підгодую, а вони мені дають лапу. Увага! Дітям без дорослих не можна підходити до безпритульних тварин. Вони можуть бути небезпечними.
Домашні тварини – це не жива іграшка, а член нашої родини. Також жива істота, як і ми, зі своїми проблемами, особливостями, характером. Найкращі, а іноді навіть єдині друзі, які ніколи не зрадять вас. Бережіть та піклуйтеся про ваших улюбленців.